Макс, привіт. Дівчина закохалась, вкладається наскільки може. У мене почуття поки мінімальні, але бачитись кайфово. Скільки дати собі часу, щоб прийняти рішення? Паралельно знайомлюсь з іншими. Думай на одну зустріч наперед. Якщо ти хочеш з нею ще зустрічатись, от, наприклад, сьогодні неділя, ти такий, хочу я з нею зустрітися у вівторок? Хочу, зустрічайся, все. Як ми кажемо, не треба обіцяти їй того, що ти не будеш виконувати, і не треба казати про ті почуття, яких ти насправді не відчуваєш. А все інше, думай на одну зустріч наперед, все буде добре. Насолоджуйся, не накручуй себе. Ну, ми беремо до уваги, щоб не було так, що ти просто зациклився на дівчині, яка насправді тобі там не підходить. Якщо ти розумієш, що все під твоїм контролем, то просто прислухайся до своїх бажань і думай усього-навсього на одну зустріч наперед. Не треба там на десять, на двадцять зустрічей прораховувати, що там буде. Ти не знаєш, що буде. Одна зустріч хочеться – зустрічайся.